Так, Юля, на що ми сюди взагалі прийшли? Ні, ну тут хоч і гарно взагалі, але тут небезпечно.
Але чекай, тут якось трохи дивно. Чекай, ну але ж тут колись було озеро. Правда?
Ну, а де озеро?
Йдемо дивитися.
Бо чекай, тут камиші. Так це, походу, і є озеро.
Камиші. Яке озеро? Максима, йди сюди.
Джеремі, йди сюди! Джеремі! Слухайте, нам може вже треба буде через півгодинки йти, бо того, що ми до вечірки ще маємо сьогодні, якщо Новий рік, маємо ще до вечірки готуватися. Ще Діану треба забрати.
Ой, не знаю, що я.
О! Хоч би нам сьогодні демони нічого не натворили.
А якщо Діана не знає?
Та, блін, в мене куртка розійшлася.
Distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me.
Слухайте, я так думаю, що ми вже скоро маємо йти.
Слухайте, а як виглядає піти на санки?
У мене є відчуття, що тут десь демони є, бо того що...
Та яке тут вже в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році, яке буде?
Да, а їхнє хохотання там з кущів просто так було, да?
Я попитаю,
Мені страшно тут ще ходити, мені здається, що озеро під нами є. Так що йдемо потім на санки і потім будемо тусу мати.
Боже мій, краще б ми не парились на того гамняне озеро, бо я вся в снігу. Мені тепер треба йти до хати передягатись.
Тож, це почати, що треба на вечірку, я так, я так не піду на вечірку. Стоп, а де Джеремі?
Я сама не знаю. Він на озері з нами був, а тепер де він пропав?
Щось ми якось не замітили, як він йшов, не йшов.
Та слухай, він став.
Джеремі!
А він зараз на, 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 зараз прикалує.
Та ну, я не знаю. Думаю, його демон точно не забрав, тому що це якась чушь. Мені ж демон не надоїло. Я вже не просто перестаю вірити, і так і вони пропадуть мені.
Е,
І просто я думаю, що це потрібно довго чекати. Е, отже, нам...
е, Максима, я, я зараз прийду, я й до мами передзвоню.
Що? Добре, мені здається, що потрібно Джеремі чим швидше шукати. Так, ну де він може бути? Ну і на вечірку швидко прибіжить, так що я думаю, тут можна навіть не хвилюватися.
Макс!
Юля, ти чула?
Макс! Макс! Юля, ви де?
Чи десь ось тут, якби близько, але тут нічого немає.
Так. Скоріше за все зрозуміли, десь там, на горі.
Ой, почекайте, що я недобре почуваю.
Максим! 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 Просинайся, Максим! Максим! Джеремі, допоможи! Стоп! А де Максим? Який слитий. Максим! О ні, я сама в цьому лісі. Ну хоча б фонарі. Це не Макс часом. А ну йди сюди. Та що це було? Та що за містика? Та це, напевно, був демон Макса. Що за було? Що за містика? Та хто це взагалі робить? Може, це Макс просто наді мною правився. Як він звук? Шнурівки розв'язались. Наступний раз ні в яких різних совках не піду. Так, а Максу мені все здається. Просто мене шиз. Шиз. Підтягуємо штани і біжимо. О, Макс! О. Я тобі зараз сміюсь. А ну, сюди.
Ну ти демона Макса не переможеш.
Ти дійсно. Демон Юля.
Ну все, я тебе затащу з собою.
Демон Юля.
Ну, вона втікла. Я її все рівно ліс.